У народі Олену називали льоносійкою, оскільки це був час для посіву льону. Наші пращури помітили, якщо в цей день погода буде непогожою, то й осінь буде такою. Також по цьому дню судили про початок зими. Якщо третього червня дощ з градом, то третього грудня сніг з крупою. У цей час уже відцвітають сади. Продовжує квітнути малина, шипшина, горобина. Можуть з'явитися і перші гриби – червоноголовки, підберезовики білі. Цей день у давні часи вважався солов'їним днем. Наші пращури ходили слухати спів солов'я. Вважали, що хороший ранок зі співу птахів розпочинається. Якщо на Василиска соловейко співає всю ніч, то день погожий буде. А якщо у цей день добре пахне жимолостю – на дощ. четвертого червня наші пращури слідкували за комахами. Якщо масово з'являться павуки й гедзі, до урожаю огірків. На хороший урожай вказували і сильні роси. В народі цей день називали Левон Огуречник або Левон Коноплянник. Він вважався останнім днем, коли можна було сіяти огірки. Наші пращури помітили багато гедзів у цей день до хорошого урожаю огірків. Якщо вранці трава пахне сильніше звичного – на дощ. У цей день вшановується пам'ять преподобного Симеона Стовпника на Дивній горі, чудотворця. Погоду шостого червня у минулі часи передвіщали бджоли. Якщо вони роєм гудять на горобині, що квітне, завтра буде ясний день. У цей час у садах цвітуть пізні сорти яблунь та вишень. У минулі часи цей день називали медяними росами – Ферапонт, горобник. У народі про цей день говорили: з Іванового дня пішли шкідники, медяні роси, які приносять рослинам хвороби. сьомого червня часто гримить грім. Особливо наші пращури спостерігали у цей день за горобиною. Якщо на ній багато квітів, буде хороший урожай хліба. А якщо горобина пізно розцвітає, то осінь буде довгою. Наші пращури називали цей день Карп-Корополов, оскільки на карпа добре ловляться коропи. Слідкували у цей день за комарами. Якщо їх було занадто багато, то останні дні місяця очікувались теплими, але дощовими.
У народі є приказка «На Федору не винось із хати сміття». У цей день не підмітали в домі і не мили підлоги, щоб не накликати біду. У минулі часи в цей день слідкували за мурахами. Якщо навколо мурашника багато мурашок – на гарну погоду. Святий Микита в народі вшановується як сторож гусей, тому по-простому його називають гусятником. Гуси з весни вимагають ретельного догляду, оскільки гусята в цей час часто гинуть. Щоб врятувати їх від гибелі, народ і дав їм святого покровителя. У народі вважається, якщо день тихий, то урожай буде хорошим. Слідкували також за конюшиною. Конюшина зближує листочки до негоди. У народі святу називали колосяниця і гречечниця, оскільки в цей час починає колоситися хліб і сіють гречку. З давніх часів День Феодосії вважається нещасливим днем. День святої Феодосії вартий один усіх понеділків. У минулі часи в цей день спостерігали за горобцями. Якщо вони веселі, рухливі, забіякуваті – на хорошу погоду.